Героям слава! Вітаю в ефірі програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Наталя Антукало. Подільський регіональний центр онкології, попри війну, продовжує розвиватись та надавати допомогу пацієнтам з онкологічним діагнозом. Про забезпечення можливостей та доступності лікування онкохворих у центрі нині під час повномасштабної агресії Росії на території України детальніше поговоримо з нашим гостем, директором цього медичного закладу Сергієм Перегончуком. Сергію Борисович, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниця.
Доброго дня.
Отже, рак не чекатиме, поки війна закінчиться. Він щодня, ну, власне, він – це також війна. Щодня забирає людське життя.
Да, власне, я перепрошую, це та війна, яку кожен наш пацієнт має вести з хворобою, і війна, яку ведуть наші спеціалісти, коли консультують пацієнтів і коли зараз знаходять час і можливість для того, щоб якнайраніше виявляти цю хворобу, або ж профілактувати, або ж знайомити населення про можливості профілактики та раннього виявлення раку.
Будь ласка. І коли ми всі разом це робимо, і медики, і люди, і громадськість, і ЗМІ, у нас обов'язково буде перемога.
Ну, насправді це і має бути така командна робота, так як є загін армійців, так має бути і команда в нас серед пацієнтів, засобів масової інформації і спеціалістів, лікарів. Тільки завдячуючи інформуванню вчасному і навчанню пацієнтів, ми зможемо дійсно знаходити, в, в, діагностувати ранні форми раку.
Якщо узагальнити ситуацію, яку ми маємо сьогодні ситуацію з онкологічними захворюваннями в області, і, власне, яка динаміка, якщо порівняти з попереднім періодом?
На жаль, щороку кількість або ж частота онкозахворювань у нас в області зростає. В чоловіків це свої захворювання, свої стани, в жінок це свої захворювання, свої стани, але таким чи інакшим чином щорічна захворюваність і частота виявлення раку, вона, на жаль, збільшується від року до року.
Тобто питання раку, питання діагностики, питання лікування онкологічних захворювань надважливе, залишаються на Вінниччині і актуальне сьогодні.
Так, не дивлячись навіть на те, що частина населення зменшилась в нашій області, але вона компенсувалась кількістю тимчасово переміщених осіб, яких ми приймаємо кожного дня в нашому центрі і надаємо кожного дня їм медичну допомогу, онкологічну допомогу.
Ми про цю категорію людей ще сьогодні будемо детальніше розповідати, будемо, можливо, якось заглибимося в статистику щодо їх обстеження, діагностики, виявлення, на яких стадіях.
Як проходить це лікування, трошечки нижче. У січні цього року міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко спрогнозував зростання онкологічних захворювань в Україні і наголосив, зараз процитую, що через війну люди менше ходять на діагностику. Ось як би ви прокоментували його слова і наскільки фахівці Подільського центру онкології регіонального фіксують таку статистику?
Дійсно, така тенденція є. На жаль, цього року в нас кількість запущених форм раку, третя, четверта стадія, збільшилась порівняно з попередніми роками, і на даний момент в нашому центрі вона превалює. Саме тому ми і дещо змінили напрямок руху нашого центру з більшої уваги до самого лікування. Зараз ми проводимо певну політику виїзних консультацій в територіальних громадах області. В нас на сьогоднішній день за цей період цього року вже відбулося двадцять два виїзди, куди відноситься не тільки виїзд спеціаліста самого, мамолога, уролога, лор-онколога, торакального хірурга, гінеколога. А окрім того, ще й виїжджає наша служба ультразвукової діагностики. Зараз вже здійснив чотири виїзди, і от сьогодні, і завтра в Літині працює наш цифровий мамограф «Квітка» рентгенівський, для того, щоб оцю допомогу, консультацію е, привести до пацієнта. Тому що, на жаль, у зв'язку з військовим станом далеко не кожен пацієнт має змогу, можливість і сили за уваги такого хронічного стресу приїхати до нас, звернутися по допомогу. То ми знаходимо можливості для того, щоб забезпечити цю консультацію, це обстеження безпосередньо в територіальних громадах.
Тема просвітництво, інформування. Люди як дізнаються про те, що ви, власне, до них маєте приїхати, ваші бригади? Вони заходять на сторінку закладу Фейсбука, якщо це люди літнього віку, наприклад.
Якщо йде мова про людей літнього віку, то ми завжди попередньо інформуємо. Ми створ... По-перше, ми попередньо створюємо графік виїздів наших. Про це проінформовані лікарські заклади охорони здоров'я громади, куди ми виїжджаємо.
Угу.
По-друге, ми це затверджуємо в департаменті охорони здоров'я. Відповідно, ну, медична сфера вже поінформована і мусить той сімейний лікар, до якого ми виїжджаємо, ну, на його, до його пацієнтів, до його когорти, вже проінформувати і своїх пацієнтів.
Угу.
А окрім того, ми зараз активно залучаємо ті можливості, які дає нам сучасний час. Це сайт, це створений і зміна роботи відбулася кол-центру нашого щодо запису, щодо консультацій. Окрім того, в нас з цього тижня почав працювати поки що ще в пілотному режимі, але вже працює чат-бот в Telegram. І таким чином ми намагаємось максимально усі залучити сфери, які тільки можливі щодо інформування.
Тому що, да, літнім пацієнтам важко записатись, але ж дуже часто їх записують діти, онуки, і це має місце бути, і за рахунок цього ми і приносимо цю інформацію до них ближче, а по-друге, залучаємо ще й додаткових пацієнтів і можливості їх обстежити.
Знову ж таки, комплексна робота.
Так точно.
Діти, онуки, лікарі і сімей.
Це так само, як ми з вами сьогодні, спілкуючись в студії, ми це ж доносимо певну інформацію до наших слухачів чи до наших глядачів, і таким чином ми працюємо як команда. Да? Ми даємо можливість нашим пацієнтам дізнатися більше про наш центр.
Так, так. Ви вже сказали про кол-центр. І, власне, він вже працював. Здається, я бачила такі новини в двадцять першому році, але сьогодні він запрацював якось інакше, ну, так би мовити, на повну потужність. Розкажіть, хто його обслуговує, скільки людей?
Да, в нас постійно працюють там чотири оператори, які е, працюють дві зміни, перекриваючи одна одну. Тобто, дійсно, постійно, окрім ранішньої години, з, ні, з восьмої до дев'ятої у нас працюють два спеціалісти, з дев'ятої до сімнадцятої чотири спеціалісти, і з сімнадцятої до вісімнадцятої ще два спеціалісти.
Цілодобово?
Окрім того, час роботи кол-центру, він був подовжений, зараз він працює з восьмої ранку до вісімнадцятої нуль нуль.
Угу.
І самі повноваження кол-центру. Ми зараз переходимо до електронного документообігу, і, відповідно, кол-центр зараз, коли створює запис свій, він чітко це регулює і формує в електронному вигляді. І, умовно створивши запис от прямо зараз, лікар кабінету або ж реєстратура вже буде бачити, що на завтра цей пацієнт буде в такого-то спеціаліста. І, відповідно, він буде забезпечений. І, окрім того, завдяки такому електронному підходу, чи ж інформаційно просуненому підходу, ми змогли забезпечити те, що сьогодні пацієнт може записатись до нас на ка те, на мамографію вже на завтра. Тобто черга в нас значно знизилась, і найближчим часом ми взагалі намагаємося її позбутись, що на УЗІ, що на мамографію, що на ка те, що на рентген, що на консультацію до лікарів.
От я позвонила у ваш кол-центр, припустимо, так, і що, які послуги я можу отримати телефоном?
По-перше, по-перше, ви отримаєте консультацію від співробітника кол-центру, який допоможе вам визначити, що саме вам потрібно.
Угу.
Окрім того, він може створити вам майбутній візит незалежності від спеціалісту чи ж самої послуги будь-якої. Тобто до будь-якого спеціаліста на будь-яку послугу він вас планово е- вже попередньо зареєструє і запише.
Зареєструє, так? Якщо в мене немає картки, я не була ніколи в онкоцентрі, вона може бути створена прямо...
Вона буде, вже вона буде її створення ініційоване кол-центром, і потім за наявності, ну, за присутності, вірніше так кажемо, пацієнта, він буде прийнятий і обслуговуваний у нас в кол-центрі.
Угу. Угу. Чи бачите ви, як керівник онкологічного центру, вже сьогодні, ну, результати такої, такого, такої роботи?
А вже ж, е, Єдине, що я би хотів змінити взагалі мету роботи нашого центру. Дійсно, якщо проаналізувати класичну статистику, то ми за перших, перший квартал цього року вже прийняли п'ятдесят п'ять відсотків від кількості пацієнтів минулого року. Тобто ми за перших три місяці вже половину минулого року обслужили як щодо консультування, так і щодо лікування.
Угу.
Звісно ж, це було зв'язано із тим, що минулий рік був початком повномасштабного вторгнення Росії, Росії до нас. Це не можна порівнювати, але я хотів би донести інше, що в нас зараз на меті буде створення системи, коли ключовим показником ефективності нашої роботи буде не кількість пацієнтів, які ми прийняли, а це то, те, скільки наші пацієнти виживають після початку лікування. Тобто в нас зараз буде превалювати одно, три та п'ятирічна виживаність тих пацієнтів, які звернулись до нас за допомогою.
Ми, власне, можемо сьогодні назвати в ефірі телефони кол-центру, якщо є або ви, або я.
Якщо можна ви.
Так, будь ласка. Отже, нуль чотири три два – це код Вінниці, шістдесят п'ять п'ятдесят два сімдесят один телефон стаціонарний, далі мобільний нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят п'ять двадцять чотири шістдесят і нуль п'ятдесят нуль десять п'ятдесят вісім нуль п'ять. Власне, ті, хто переглядають або переглянуть пізніше нашу програму на ютуб-каналі Суспільне Вінниця, можуть подивитись, там є рухома стрічечка, і там ті телефони також прописані. Щодо конкретних видів допомоги, які сьогодні в період повномасштабної агресії російської на території нашої держави надає онкоцентр, і в якому, власне, графіку, в якому режимі ви сьогодні працюєте?
Ми сьогодні працюємо з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль щодня. Ми надаємо допомогу як амбулаторно-поліклінічну, тобто консультативні послуги, а окрім того працює хірургічне, хіміотерапевтичне і радіологічне відділення, які в залежності від потреби пацієнта будуть надавати йому будь-яку з цих допомог. Окрім того, ще одна з, ну, не то що новинок, а інновацій, у нас введено в експлуатацію два нових поверхи хіміотерапевтичного відділення корпусу, де запрацював денний стаціонар хіміотерапевтичного відділення, що дозволило нам в більш гарних умовах, більш якісно надавати допомогу хіміотерапевтичну у, як, у вигляді денного стаціонару. Тобто пацієнт, відвідуючи, відвідув, е, відвідавши денний стаціонар, отримав ту допомогу, ті ін'єкції, ті крапельниці, можливо, які йому потрібно, і може на ніч повернутися додому, якщо йому це дозволяє.
Відвідав.
Ну, він знаходиться в місті Вінниці або ж десь зупинився в Так точно.
Якщо дозволяє здоров'я також, так?
Да. І таким чином ми теж значно зменшили ту чергу, яка завжди була в хіміотерапевтичному відділенні.
Чи всі сьогодні ліжка зайняті в стаціонарі? Тобто, чи є вільні, чи можна прийти, і, якщо є потреба?
Завжди моменти, які пов'язані з, з госпіталізацією, визначаються вже лікарем-онкологом, клінічним онкологом, безпосередньо на прийомі.
Угу.
Бо комусь з пацієнтів це дійсно вкрай необхідно, а комусь з пацієнтів Можливо, він і не хотів би знаходитись в нас вночі постійно на стаціонарному лікуванні, можливо, він хотів би отримати процедуру чи ж консультацію і повернутися додому. Тобто це все визначається на прийомі вже лікаря-онколога.
Дома завжди легше і тепліше, ніби.
А вже ж.
Ви очолили онкоцентр у листопаді, та, торік, і тоді головним завданням визначили пацієнтоорієнтованість. От наскільки, наскільки сьогодні, от сьогодні в умовах агресії вам вдається реалізовувати це завдання
Ви знаєте, пацієнтоорієнтованість – це та можливість, коли всі наші зусилля і вся наша робота буде направлена саме на надання на людину і надання допомоги медичної саме безпосередньо людині.
на людину?
Окрім того, що в нас змінилися графіки роботи нашого закладу, в тому числі амбулаторно-поліклінічного відділення, з'явився кол-центр, який дозволяє нашим пацієнтам завчасно записатися на прийом, отримати послугу. Ми ще й дещо направляємо наші зусилля на зустріч пацієнтам. На сьогоднішній день вже створено, здійснено двадцять два виїзди наших спеціалістів до територіальних громад Вінницької області. Тому ми своєю діяльністю вбачаємо не тільки надання консультацій або ж лікування в нас на місці безпосередньо в центрі, ми ще й хочемо наблизити цю допомогу до пацієнта. Не завжди пацієнт, для нього можливим є виїхати до нас. Ні, ми надсилаємо своїх спеціалістів, ми надсилаємо свої е, діагностичне обладнання, як то портативний УЗІ-апарат, тобто лікар У З Д виїжджає, мамолог, е, лікар-хірург, е, онколог, лор-онколог, гінеколог безпосередньо до пацієнтів і там проводить своє обстеження. Окрім того, ми відновили візити нашого рентгенівського пересувного мамографа, який теж по два дні, знаходячись в кожному з районних центрів, надає там свої послуги, тобто проводить мамографічне обстеження пацієнтів.
Пообіцяла повернутися до внутрішніх переселенців, але в нас, на жаль, одна хвилина до півтори до завершення. Все-таки скажіть, як вони сьогодні можуть до вас звертатись і чи звертаються за допомогою?
Всі пацієнти, які до нас звертаються, бажано, щоб мали з собою направлення електронне від сімейного лікаря. Але якщо пацієнт звернувся до нас і без направлення, а в, з, з тимчасово переміщеними особами таке іноді буває, що вони і без документів взагалі, ми завжди створимо цю документацію в нас на місці і завжди надаємо цю консультативну допомогу будь-якому пацієнту.
Без допомоги не залишиться.
Абсолютно.
Наскільки сьогодні ваш центр забезпечений медичними препаратами, обладнанням, чи вистачає всього і, власне, чи вистачає фінансування?
Абсолютно, тому що е, сьогоднішній день е, Національна служба здоров'я України компенсує нам всі витрати, проводить так звану реімбурсацію, і тому на сьогодні абсолютно всі пацієнти отримують необхідну їм онкологічну допомогу.
Я бажаю успіхів Подільському онкологічному центру і вашим пацієнтам абсолютного здоров'я.
Дякую, Наталя. Дякую.
Отже, наразі програма «З перших уст» добігає кінця. Нагадаю, сьогодні про можливість та доступність лікування під час війни людей з онкологічними хворобами ми спілкувалися з директором Подільського регіонального центру онкології Сергієм Перегончуком. Ефір провела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.